двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року назавжди розділило життя українців на до та після. Близько п'ятої ранку російські війська здійснили масовану повітряну атаку по всій території України та почали повномасштабний воєнний наступ. За вісім років терору Донбасу та окупації Криму апетит країни-агресора зріс. Розраховуючи на швидку перемогу за три дні, війська загарбників наштовхнулися на потужний супротив українців, які завзято боронять свою землю, волю та незалежність попри те, що звичне життя руйнується на очах. Але навіть в умовах військової агресії ер еф проти України університет Григорія Сковороди в Переяславі продовжив свою діяльність. Здобувачі дистанційно навчалися, отримували психологічну онлайн-допомогу, долучалися до різноманітних проєктів та задумів, які підсилювали боротьбу з ворогом. І навіть коли він був у двадцяти кілометрах від Альма-Матер, тут вирувало життя. Працівники буквально ночували в закладі, налагодили чергування, допомагали в облаштуванні укриттів, підкріплювали обороноздатність міста, регіону та країни. Вони приймали у свої обійми тих, хто лишився без домівки, відгукувалися про ситуацію у публіцистичній чи мистецькій формах. Багато хто пішов воювати в найгарячіші точки, решта долучалася до спротиву на місці, вступивши в добровольче формування громади. Варті поваги й окремі акти допомоги захисникам. Ми купували їм автівки, акумулювали кошти та ресурси, проводили численні мистецькі акції через волонтерський корпус університету або координаційний штаб громади, кістяк якого склали сковородинівці. Перед початком нового навчального року ми розглядали різні варіанти організації освітнього процесу. Зважаючи на відносно спокійну безпекову ситуацію і бажання здобувачів та співробітників бачитися наживо, зупинились на варіантах очного і змішаного навчання. Нині заклад має два повноцінних укриття, де водночас можуть знаходитися понад півтори тисячі осіб. Тут є безкоштовний Wi-Fi, можливість підключення проекторів та багато інших необхідних можливостей, які роблять нас направду незламними та не зупиняють нашого звичного поступу. Попри війну в Україні, сковородинівська родина не збилася з ювілейного курсу свого патрона Григорія Сковороди. Від січня тут тривала низка заходів, приурочених до трьохсотріччя Савича. У переддень самого ювілею Альма-Матер відвідав президент України Володимир Зеленський.
дві тисячі двадцять другий рік став роком випробувань, став роком незламності для української нації і, зокрема, для колективу університету. Але, маючи ці всі виклики, приймаючи їх достойно, ми гідно входимо і успішно входимо у дві тисячі двадцять третій рік. Хотілося б подякувати колективу університету Григорія Сковороди за дійсно незламність духу і у дві тисячі двадцять третьому році побажати Зустріти Новий рік і Різдвяні свята із своїми родинами, здоровими, щасливими, щоб у вас завжди було тепло в душі, щоб ви отримали задоволення від життя, від того, що ви робите. І, звичайно, чітко собі усвідомлювати, що перемога обов'язково буде за Україною, а ми завжди готові підтримати і вже неодноразово довели, що ми велика спільна університетська родина.